Ви власник нового Ford Ranger Wildtrak з дві тисячі двадцять третього року і вище. Тоді ви знаєте, цей пікап створений, щоб бути на крок попереду, у потужності, стилі та функціональності. Але навіть самому продуманому авто завжди можна додати трохи більше зручності, захисту та стилю. Представляємо вам електричну ролету Aeroklas, сучасне рішення для тих, хто хоче перетворити багажне відділення свого пікапа на надійний, захищений та повністю керований простір. Надійність та безпека. Aeroklas – це не просто кришка. Це міцна, герметична система захисту вантажу, виготовлена з посиленого алюмінію з антикорозійним покриттям, ролета стійка до погодних умов, перепадів температур та механічних пошкоджень. Вантаж надійно прихований від дощу, снігу, пилу та, особливо важливо, від сторонніх очей. Досконала інтеграція з Ford Ranger. Ця модель розроблялася з урахуванням особливостей кузова саме Ford Ranger Wildtrak, що забезпечує ідеальну посадку та максимально просте встановлення. Жодних допрацювань, свердлінь чи втручання у заводську конструкцію. Все чітко, акуратно, за стандартом. Управління одним натисканням. Відкрийте або закрийте рольставню всього за пару секунд, за допомогою зручного пульта дистанційного керування або кнопки у кузові. Більше ніяких зусиль, ременів, замків та незручних кришок. Все відбувається автоматично, плавно та безшумно, ви просто натискаєте кнопку та йдете у своїх справах. Повний захист від води та пилу. Інженери Aeroklas передбачили все, по периметру встановлено надійні ущільнювачі, а в конструкції реалізовано систему водовідведення. Вода не затримується на поверхні і не потрапляє всередину кузова, ваш вантаж залишається сухим навіть у найсильніший дощ. Функціональність та універсальність. Потрібний доступ до багажника, повністю відкрийте ролету. Перевозіть великогабаритні речі, зафіксуйте кришку у потрібному положенні. А якщо вам важливо використовувати рейлінги, дуги чи встановити експедиційний багажник, жодних проблем. Ролети Aeroklas сумісні з більшістю популярних аксесуарів. Дизайн, що підкреслює стиль Wildtrak. Естетика є важливою. Aeroklas виглядає сучасно і гармонійно вписується у образ Ford Ranger. Чорне матове покриття надає автомобілю грубості та підкреслює його преміальність. Підсумок. Якщо ви шукаєте максимум захисту, зручності та технологічності для свого Ford Ranger, електрична рольставня Aeroklas стане найкращим рішенням. Це не просто аксесуар, це елемент, який виводить ваш пікап на новий рівень. Захистіть свій вантаж. Підкресліть стиль.